OpenSea – це топ-1 проект, який в 2025 році може роздати найбільший airdrop в крипті. Розказую чому. Це топ-1 NFT marketplace за всю історію крипти. Тут кожного дня генеруються просто тисячі, сотні тисяч, мільйони і за весь час, можливо, навіть мільярди доларів. Заробляють вони шалені гроші на комісіях, і до того всього в них є великий фандрайзинг, а іменно 425 мільйонів доларів сюди заінвестовано від самих топових фондів. Тут є самі топові підписники в Твіттері, та і по факту вони також є самими топовими. Це є робочий продукт, який генерує гроші кожного дня, і також вони анонсували свій токен і запустили вже на даний момент понятну систему фарму поінтів, про яку я сьогодні і розповім. Раніше в нас було два, грубо кажучи, невдалих запуска фарму поінтів з не зовсім понятними критеріями, там потрібно було вгадувати, за що вам дадуть бокс, за що вам дадуть поінти і тому подібне. Але зараз у нас вже набагато сильно все спростили, і по фарму поінтів все дуже приємно. Додатково ви можете ознайомитись з цією статтєю. Тут більш детально про все розписано, за що які поінти даються, які ранги є. Наприклад, це є звичайні XP-шки, потім камонки, потім рарки, потім епік і легендарні. Для того, щоб почати відпрацьовувати цей проект, ми переходимо на сайт OpenSea, просто вписуємо в Гуглі або переходимо за посиланням в описі і підключаємо свій гаманець. В ідеалі, щоб у вас було три гаманця, це EVM, допустимо, MetaMask або Rabby Wallet, потім Solana, це, наприклад, Backpack або Phantom і Abstract Wallet. Його можете використовувати через MetaMask або додатково через їхній сайт самого Abstract. Підключаємо, далі потрібно буде підключити Twitter, Discord, просто переходимо ось тут налаштування, сюди підключаємо Discord, сюди Twitter і тут якраз ось ці два гаманця. Тоді у вас створюється ваш загальний профіль, на яку б мережу ви б не переключились, у вас завжди буде підтягуватися актуальна інформація до вашого профілю. Далі зліва ми нажимаємо вкладочку Реварди, попадаємо на ось таку сторінку, і тут у нас будуть відкриватися кожного дня нові квести. Важливо зауважити, якщо ви хочете відпрацьовувати цей проект, то відпрацьовуйте його буквально з сьогоднішнього дня, якщо бачите, що є якісь квести. Через те, що тут квести з'являються приблизно на 1-2 дні, і потім, якщо ви їх виконали або не виконали, вони пропадають і знову не з'являються, і з'являються нові. Відповідно, ті, хто почали фармити раніше, будуть мати набагато поінтів більше, ніж той, хто почне, наприклад, завтра. Тому що в мене я вроді би не пропустив ні одного квесту, сама ця кампанія запустилася 29 травня, грубо кажучи, тиждень їй, і я нафармив на основі 1400 поінтів. Наприклад, ви, якщо будете починати з моменту запису цього відео, отримаєте за перший день вже там 50-100 поінтів, чи можливо там 250 чи 300, а в мене вже тут буде плюс 300 чи плюс 400, наприклад, вже 1700 чи 1800 поінтів. Тому краще починати зараз і бути в більш вигідній ситуації від, наприклад, вашого якогось там конкурента, який почне робити це завтра. Після того, як ви підключили всі гаманці, у вас є деякі завдання на вибір, які ви можете виконати. Завдання абсолютно всі прості, кожне з них як робити я показувати не буду, але давайте деякі покажу. Наприклад, перше завдання на 50 балів у нас є просто свапнути любий токен в мережі Avalanche. Допустимо, що ми можемо зробити. Тут є встроєна свапалка, Ось тут вверху ми просто нажимаємо сюди, нажимаємо Swap. Ось тут вибираємо активи, які у вас є на балансі. Тут вибираємо мережу, в яку ви хочете закинути гроші. Я, наприклад, з мережі Base в AVAX. Це буде cross-chain swap, і воно сюди також зарахується. Коли ви будете робити ці квести самостійно, вони будуть зовсім інші. Швидше за все, цих квестів вже не буде. Тому просто підстраюйте мережі, ситуацію під то, що буду показувати я. От я можу як зробити як свап в їхній мережі Abstract, або можу зробити з іншої мережі в іншу, або наоборот, з Avalanche зовсім в іншу мережу. Різних варіацій є достатньо. Тут просто вписуємо суму, яка вам потрібна. Тут пише, що я маю зробити від 5 доларів. Краще робити трошки з запасом і пізніше розкажу про бритву. От, наприклад, ви робите там от 7 доларів, нажимаємо swap, перекидаємо гроші, просто підтверджуємо транзакцію, платимо за це, ну, десь 5 центів, можливо 10 центів. Наступне завдання — це отримати роль Discord, дають 200 XP. Для цього ми переходимо в їхній сервер, вибираємо ось тут вітку Claim Role, пізніше вибираємо 6 оцих ролів, вибираємо Human і тут вибираємо мову. Повертаємось на сторінку, обновлюємо це і клеймимо наші поінти. Далі є завдання на 100 XP зробити свіп двох більше NFT. Для цього ми переходимо всі NFT, які є, абсолютно будь-яку мережу можна використовувати. Вибираємо тут Discovery, вибираємо, наприклад, мережу Base. Я свапав, якщо не помиляюся, токени BasePint. Для того, щоб зробити свіп, потрібно ось тут внизу вибрати через плюс кількість токенів, яка вам потрібна, іменно ось тут внизу. Потім нажимаємо свіп і підтверджуємо транзакцію. Все, наші NFT-шки ми одразу ж можемо продавати після того, як заклеймити поінти. Переходимо в профіль, ось тут вибираємо list, вибираємо floor, або дивимося, по якій ціні вони торгуються. Тут, можливо, буде галочка, якщо за бажанням ви її можете забрати, просто заплатите на пару центів комісії менше. І нажимаємо підтвердити лістинг. Майже всі NFT-шки зараз з топу в різних мережах є ліквідними, тому їх швидко вас викуплять, якщо ви поставите адекватну ціну. І останнє завдання — це є свап любого токена на мінімум 5 доларів в мережі Base. Такі ж самі завдання раніше були як з підключенням Твіттера, то ж саме з свапом, наприклад, в іншій мережі, наприклад, Solana, потім зробити якийсь cross-chain, просто переказ грошей з Solana там в іншу мережу і тому подібні. Ось такі от завдання у нас появлялись, і найближчим часом, швидше за все, також будуть подібні появлятися. Тобто вони максимально прості, з мінімальними витратами, за одну транзакцію плюс-мінус 5, а може навіть 1 цент у вас буде списуватись. Затрати тут, звичайно, що мінімальні, копіючні, грубо кажучи, але вони є. Наприклад, щоб виконати одне завдання, вам потрібно буде, ну, максимум десь біля 10 центів. От, якщо там в день з'являється по 2-3 завдання, відповідно, це до 50 центів за один день, грубо кажучи. Скільки ця кампанія продовжиться, непонятно, але вихід плюс-мінус вони ціляться, якщо не помиляюся, якщо була така інформація, бо то просто мої очікування, на осінь. Відповідно, ці квести можуть проходити кожного дня до осені. 100% таке може бути. А може, вони завтра їх закриють абсолютно і випустять нову якусь систему фарму. Якщо вас влаштовують такі затрати, ви можете це робити. Пізніше будуть виходити нові завдання, можливо, більш важчі, з більшими сумами і іншими завданнями.
Або, наоборот, ще щось легше навіть. Я зараз особисто руками кручу біля 30 аккаунтів, у мене біля 40 тисяч поінтів, якщо не помиляюся, в загальному, якщо говорити, і буду продовжувати старатися як мінімум кожного дня використовувати ці квести на всіх аккаунтах, тому що вірю, що OpenSea дуже добре нагодує. Тепер хочеться розказати наостанок про ризики, які вони тут можуть бути. А саме скам колекції різних NFT. Як це відбувається? Наприклад, є завдання свапнути якусь NFT-шку в мережі Base. Ви переходите там, наприклад, Discover, вибираєте вверху Base, і ось тут ви бачите NFT-шки, які є з галочкою. Це офіційно підтвердження NFT від самої OpenSea, але є без галочки. Коли ви їх купляєте, ви вже піддаєтесь певному ризику. Чому? Тому що різні там зловмисники і просто типи, які хочуть на такому дуже добре заробити, штучно памплять ціну, яка вам потрібна. Наприклад, вам потрібно купити NFT-шку за $5, а це NFT якраз буде з дуже класним волюмом, іменно торгами за останні 24 години, щоб просто її продати, ви на це дивитесь. І те саме з ціною. Ціна дуже вам прям підходить, все по критеріям, ви мінімально тратитесь на комісію і так далі. Вчора вечором я точно знаю, бачив деякі скам-колекції, я їх пропускав і зараз вам просто покажу, як їх відслідковувати. І трошечки пізніше ще покажу, як відслідковувати різні активи. Коли ви хочете купити NFT-шку, яка вам підходить по ціні по всьому, але тут немає галочки, тоді ми просто переходимо в Activity і тут дивимось, з якого гаманця кому вони продаються. Тому що ви можете попасти на скам під виглядом покупки NFT, ви її купите за гроші ваші, але продати ви її не зможете. У вас буде MetaMask або інший гаманець висвічувати безкінечну комісію для апрува. От, ну тобто дуже велику суму. Як на таке не попасти, як мінімум, одні із критерій, як мінімум, то, що я знаю, це переходимо в Activity і тут пише from, звідки продається NFT. Якщо всі NFT по одному адресу продаються, це 100% скам. Наприклад, кожній ось цій от транзакції є там, наприклад, D1F0. От гаманець, просто закінчення його. Якщо тут всюди D1F0, десь якийсь інший гаманець проскакує, це 100% скам. Якщо тут все різне, тобто різні люди купляють, продають між собою, це значить колекція нормальна. Але я вам не гарантую, що це так точно. Тобто з особистого досвіду, ті NFT, які я купляв, що тут з одного адресу вони куплялись, це скам. А якщо ось така взаємодія, це не скам. Але знову ж таки це не 100%. І тепер про активність, як, наприклад, ви хочете купити якусь NFT-шку, але ви боїтесь, що ви її, наприклад, там через хвилину, через 5 не продасте. А вам дуже потрібно виконати завдання, і ви дуже хочете купити цю NFT. Ми просто дивимось по total volume і як мінімум по галочці. От. У нас є total volume 24 ефіра, при тому, що одна NFT коштує 0,0024. Відповідно, цю NFT дуже сильно торгують. Далі ми переходимо знову ж таки в Activity і дивимось, коли була останній раз транзакція. Тут 15 хвилин назад, 15, 16, 16. Тобто NFT-шки продаються неактивно.
Самі активні колекції — це коли NFT продаються буквально щосекунди або там декілька штук в хвилину. Тоді їх можна спокійно купляти, коли ви виставляєте ціну по флору, вона у вас швидко продасться і ви виконаєте завдання з мінімальними витратами. Тому на даний момент це всі активності, які є доступні. В майбутньому будуть з'являтися нові, буду писати про це в свій телеграм-канал, якщо прям щось буде дуже цікаве. Ставте лайк, якщо вам це відео сподобалось, розказав про те, що знав, знову ж таки. І всім дякую за перегляд, до зустрічі!